В минулому відео ми дослідили питання звільнення з військової служби, супутніх питань, які виникають при звільненні з військової служби, та певних проблемних питань, з якими стикаються військовослужбовці при звільненні з військової служби. Зараз пропоную розглянути питання, які стосуються фінансових виплат, виплат по контракту вісімнадцять двадцять чотири та певних моментів по цьому контракту, оскільки з недавнього часу наша бригада має таку можливість укладати прямі контракти з громадянами України відповідної категорії. Що стосується виплат, то част-, частим питанням є, чи може хтось член-, із членів сім'ї та інших осіб отримувати грошове забезпечення військовослужбовця. Е, то тут хочу сказати, що нормативними документами передбачено таке право, але для цього необхідна належним чином засвідчена довіреність, яка надається до безпосередньо фінансового органу тої частини, установи, організації, де проходить службу військовослужбовець. І також там мають бути засвідчені певні реквізити тої особи, яка буде отримувати. Також хочу зауважити, що законодавчо передбачено такий момент, що неможливо отримувати за довіреністю грошове забезпечення, якщо інші особи – це військовослужбовці фінансового органу, бо тут трішки вбачається певна протиправність. От. Що стосується кон-, контракту вісімнадцять двадцять чотири, то зазвичай такі контракти укладаються на один рік. Ну, бо так законодавець передбачив таку вимогу і надав таку можливість для категорії вісімнадцять двадцять чотири роки. От. Е, законодавчо також оголошено, що е, при укладанні такого контракту військовослужбовцям, які уклали такий контракт, здійснюється виплата в розмірі одного мільйона. Ну, відповідно, не одразу, а частинами. От. Для того, щоб військовослужбовцю відповідної категорії отримати цю виплату, йому необхідно написати дуже просто, просто заяву. Зразки таких заяв є зазвичай в е, кадрових органах, в відділеннях персоналу. От. Про це все можна, не залучаючи третіх осіб, е, вирішити це питання всередині частини. От. І процедура йде така, що військовослужбовець е, звертається з проханням виплатити цю одноразову грошову винагороду. От, е, потім Вже не, не самим військовослужбовцем, а відділенням персоналу готується відповідне подання до старшого органу. В нашому випадку це корпус, і вже корпусом розглядається заява з пакетом документів військовослужбовця. От. І після того, як ним корпусом розглядається ця заява, до бригади спускається засідання комісії, яка досліджувала, і там маленький висновок, чи підлягає виплаті, чи не підлягає. Просто основне питання, чому військовослужбовці звертаються, це висвітлене раніше, ще в першому нашому відео, це час. Бо допоки зберуть, підготується пакет документів, а так як це не один, не два, а таких категорій осіб може бути п'ятнадцять, двадцять, сорок, ну і, і більше, то це все займає час, людський ресурс. І просто потім час на розгляду, на розгляд в корпусі. І допоки розглянуть, допоки прийметься рішення, допоки рішення буде затверджене. Ну, це все певні бюрократичні аспекти, без яких, ну, від яких ми не, не зможемо відійти, але все одно з часом це рішення спускається і військовослужбовцю вже виплачуються гроші після їх відповідного надходження на рахунки частини. От. А що стосується самого контракту, то вимоги для його розірвання такі самі, як і для загального для контрактів, які вже були висвітлені в минулому відео. Тобто військовослужбовець за три місяці до закінчення контракту звертається з рапортом до свого командування, ну, по ієрархії, і відповідно, якщо це зроблено пізніше, то тут уже певна перешкода. Військовослужбовці часто стикаються з такою проблемою, але в більшості своїй наголошується, що щоб командування тих підрозділів повідомляло таких військовослужбовців, що необхідно за три місяці до закінчення, не пізніше, бо якщо пізніше, це вже є перешкодою. Так, в наступному відео пропоную дослідити питання певних моментів з статусом У Б Д та певні соціальні пільги та гарантії.